Ми повинні створити із себе такий народ, який перебуватиме у взаємних властивостях любові, повного зв'язку між собою. У такому разі ми будемо подібні не до природи нашого світу, а до природи вищого світу. І тоді всі народи світу, а потім і вся природа, тварина, рослинна і нежива, отримають цю вищу оживляючу силу. Без неї світ просто буде чахнути, поки не вибухне і не зникне. Насправді, це все згідно з істинними духовними, тобто законами природи. Духовним мається на увазі не егоїстичним, а побудованим на властивості віддачі. Ось це ми повинні світу дати. Не дамо, світ інстинктивно вимагатиме від нас. Не можемо ми продовжувати існувати в тому вигляді, в якому існуємо. Це народ, який не в змозі навіть подумати про те, що він має бути іншим. Як сказано, жорстокий, так і є. Ну нічого, нічого не розбурхує євреїв. Народи світу – так, а євреїв – ні. Тут ось і полягає, можливо, певний шанс на порятунок, що через народів світу добрим шляхом і швидким шляхом, можливо, вони все-таки змусять народ Ізраїлю подумати про свою місію. І тоді це і буде серйозною точкою нашого правильного розрахунку з Творцем, що нам немає на кого сподіватися, а тільки на наш зв'язок із ним. А зв'язок із ним ми повинні будемо вибудувати правильно.